Як завжди, висловлюю співчуття всім, хто загинув, і правоохоронцям, і всім іншим людям, тому що мені надзвичайно прикро, що ми маємо першу втрату серед особового складу. І абсолютно неважливо, це бойові втрати, не бойові втрати. Фактично втрачено трьох співробітників міліції. Тепер по справі. На даний момент в міліції відновлена повністю лінія сто два. Відновлено оперативне інформування, і я вже завтра зранку буду отримувати повне оперативне зведення як по місту, так і по області. Значить, в районних відділах міліції визначені спеціальні місця разом із міською владою, це районні адміністрації, де знаходяться начальники міліції і деякі визначені певні місця для слідчих підрозділів. Відновлена система єдиного обліку, поки що в ручному режимі. І фактично повністю по місту відновлена система єдиного реєстру досудових розслідувань. За добу зареєстровано, я за місто говорю, тому що в районах всі ці позиції працюють. За добу зареєстровано сімнадцять Є Р Д Р по місту, ну, з них от скоєно чотири квартирні крадіжки, одна з квартирних крадіжок розкрита, два угони, один розкритий, три грабежі, крадіжка з банкомату, з грабежів один розкритий і розкрито три крадіжки. Патрульними нарядами ДАІ спільно із активістами затримано трьох п'яних. П'ятеро затримано було за всю ніч, двоє з них знаходилися у вцілілих міс-, у, двоє у міському управлінні і три знаходилися у райвідділах в вцілілих кабінет, кабінетах. І Т Т у нас практично не функціонує, відновити його роботу ми зможемо не так швидко. Що стосується особового складу, сьогодні практично сто відсотків особового складу районних відділів вийшло на роботу. Але ця робота зараз, на даний момент, заключається, ну, в дуже простих речах. Ми наводимо, намагаємося навести лад і зберегти ті кримінальні провадження і ті документи не секретного характеру, секретні всі знищені, які лишилися. Що стосується ситуації на сьогоднішній день. На сьогоднішній день міліція готова триста чоловік, до трьохсот чоловік на патрулювання міста спільно з народною самообороною, щоб було повне сприйняття громади і контроль громади над цим процесом. Від сімдесяти до ста чоловік пенсіонерів М В С, котрі є теж спеціально навченими людьми, юридично підкованими. І зараз уточняється цифра, але вісімдесят співробітників Служби безпеки України Центрального апарату у Львівській області теж виявили бажання прийняти участь в патрулюванні.
Я думаю, що сьогодні всі без виключення наряди самооборони, варт, ну і інших формувань громадських, котрі заступають на охорону громадського порядку і створені у нас є, будуть забезпечені представниками правоохоронного органу. Що стосується загальної ситуації, яка є на території області. На даний момент представники деяких райвідділів, це Радехів, Сокаль і Кам'янка-Бузька, шістнадцять, тринадцять, вісімнадцять чоловік, виїхали до міста Києва на Майдан, вони виявили особисте бажання працівників міліції, їм ніхто не перешкоджав. Із любого районного відділу міліції чи міського відділу міліції, якщо є бажання у людей їхати, згідно чинного законодавства, вони можуть їхати, враховуючи ті події, котрі відбуваються в країні. Їм ніхто не буде перешкоджати. Я би не хотів, якщо люди їдуть, щоб на цьому вони піарилися. А їхали, якщо їдуть робити конкретну справу, захищати свій народ, то вони повинні захищати свій народ. Це перше. І те, щоб не грати словами, не вирішувати проблеми юридичної казуїстики і інших моментів, для того, щоб забезпечити громадський спокій, запевнити громадськість і дати можливість міліції системно разом з загонами самооборони, яких набагато більше, охороняти громадський порядок, я заявляю вам всім, міліція Львівщини підпорядкована обласній раді Львівщини і координує абсолютно всі свої кроки по всіх абсолютно питаннях. Скажу, чому я, чому я роблю цю заяву. Ну вже, ви розумієте, за три місяці протистояння, які відбуваються в країні, я завжди запевняв, що міліція Львівщини є з народом. Дякуючи Богу, що саме наш Беркут не приймав участі у жорстких силових протистояннях, де доходило до жорсткої крові, розумієте? І вони є більш-менш сприятливі. До речі, ще сто п'ятдесят працівників Беркуту, сто-сто п'ятдесят, поки що ми, ну, визначаємося, теж готові, якщо громада це сприйме, заступити разом з народною самообороною і з іншими підрозділами на охорону громадського порядку. Якщо комусь не зрозуміло, що ми є зініційованою підпорядкованим підрозділом обласній раді, я вам ще раз говорю, зініційовані підпорядковані.